В Івано-Франківську відбувся один з найпрестижніших в Україні турнірів з вільної боротьби. До Прикарпаття з'їхались близько трьохсот юних спортсменів з різних куточків держави та зарубіжжя. Протягом двох днів в коледжі фізкультури борці демонстрували власну майстерність та тішили численних глядачів.
Джурів, Коломия, Калуш, Верховина та Івано-Франківськ – це далеко не всі прикарпатські містечка, які представляли борці на міжнародному турнірі. Плюс спортсмени з інших міст України, а також Угорщини, Білорусі, Словаччини та Польщі. Щорічно таке свято спорту не обходиться без найкращих українських борців, на честь яких неодноразово звучав гімн на світових аренах. Їх приїзд, безперечно, неабиякий стимул для учасників змагань. Тетяна Кіт, Андрій Стадник та Василь Федоришин не тільки взяли участь в урочистому відкритті, але й уважно слідкували за поєдинками.
Я знаю два таких е, турніри. Це в Києві, Київський міжнародний турнір щорічний, так, і це, звичайно, у нас на Прикарпатті, в Івано-Франківську, е, де мій товариш, самий кращий мій товариш і друг, е, близький, можна сказати, брат Едуард Прощук, ну і за допомогою багатьох меценатів робить цей, це свято.
Вже в дев'яте турнір, на який з'їжджаються найкращі, організатори присвячують ветеранам боротьби Прикарпаття, а таких на Івано-Франківщині немало. Тепер вже сивочолі чоловіки з ностальгією розповідають про своє життя, добру частину якого присвятили саме вільній боротьбі. Жоден з гостей, до речі, не залишився без подарунка від обласної федерації.
З моїх шістдесяти двох років п'ятдесят два в спорті, з десятирічного віку. Колоритні, класні змагання, географія змагань завжди розширюється, багато запрошується команд. З кожним роком все більше.
Вже десь років сорок я на боротьбі, греко-римської боротьби. А, а тренер... Ні, зараз тренер. Тренер е, з вільної боротьби.
Щодо результатів, то у п'ятнадцяти вагових категоріях прикарпатські борці вибороли чотирнадцять призових місць.